Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2021-2022 років. 19 листопада 2021 рік. Одеський Чорноморець у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Команда у себе номінально вдома приймає київське Динамо Мірча Луческу. 6-1 кияни перемагають. І сьогодні я, друзі, хочу даний матч згадати. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. Чорноморець, головний тренер команди Шматоваленко. 4-1-4-1 стартова розстановка в одеситів. Варакута у воротах, пара центральних захисників Дубко, Біловаров, Кузик, Скарко по флангах, Вачіберадзе центральний опорний півзахисник, Ісаєнко, Тлумак центральні атакувальні півзахисники, Авагімян, Брагару по флангах та Бугай у нападі. Це стартова розстановка одеського Чорноморця. Київське Динамо 4-4-1-1 стартова розстановка киян. Георгій Бущан у воротах, пара центральних захисників Сирота, Томаш Кіндзюра, Віталій Миколенко, Олександр Караваєв по флангах, Андрієвський, Шепелєв, Віктор Циганков, Вітінья півзахисники, Віталій Буяльський центральний атакувальний півзахисник та Шкурін у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Друзі, тепер давайте будемо про сам матч говорити. Ну, що вам, друзі, можу сказати? Кияни заволоділи територіальною ініціативою. Більше кияни м'ячем володіли, більше і атакували кияни, створювали моменти. І справді дуже здорово виглядала команда Мірчі Луческу. Хороші були нагоди у киян. Ось пригадується, непоганий був удар в стійку воріт, коли там і справді дуже хороший момент виник у футболіста київського Динамо. Але стійка зіграла за Чорноморець. І справді здорово кияни виглядали. І ось вона, якраз то 27 хвилина матчу, атакує київське Динамо. Дуже хороша атака проходить киян. Віталій Миколенко, простріл. Блокує футболіст Чорноморця цей простріл. М'яч, відповідно, долітає до Віталія Буяльського, відскакує м'яч до Віталія Буяльського. Віталій Буяльський пробиває в ближній кут, і це гол! Віталій Буяльський. 27 хвилина матчу, київське Динамо. Відкриває команда Мірчі Луческу рахунок у даному матчі. Дуже хороший м'яч, справді вийшов у київського Динамо. 1-0, кияни в рахунку в кінці кінців де й повели. І справді дуже хороша комбінація пройшла у футболістів київського Динамо. Вдається забити м'яч киянам, рахунок 1-0, потім був супер шанс у Вітіння. Його вивели 1 на 1, але Вітіння не зміг реалізувати свою нагоду. І справді непоганий там був вихід, чистий вихід був 1 на 1 у Вітінні, але не вдалося його реалізувати. Виручає воротар одеського Чорноморця, виручає у цій ситуації Варакута. Він удар витягує. Але кияни продовжують атакувати і втрачає м'яч одеська команда. Пресинг київського Динамо, дає свої води Шкурін, відкидає м'яч під удар Вітінню, Вітінню пробиває гол! Дуже красивий м'яч забиває Вітіння, 0-2. Кияни свою перевагу подвоюють. Справді дуже красивий м'яч вийшов Вітінні. Потім на 37-й хвилині матчу ще дуже хороша пройде атака. Вітя Циганков дуже здорово цю атаку розпочинає. Прострілює, далі там Шкурін відкидає м'яч. Ну і Вітіння у порожні ворота там закочує м'яч. В сітку воріт Чорноморця 3-0. Дві гольові передачі від Шкуріна і дубль оформлює Вітіння. Вітіньо 3-0. Чорноморець не здалася команда і під кінець якраз то першого тайма. Відповідно, Чорноморцю вдається один м'яч скоротити. Дуже хороша пішла там подача з кутового, з правого флангу пішла подача. Дуже, причому, хороший кутовий. Бугай зробив подачу. Ось, потім там дуже здорово пішла скидка, і Ісаєнко там у порожні ворота замикає скидку, там я ще не виявляюся, скидка якраз то, ну да, якраз то Бугай робив скидку. Ось, м'яч там долітає до Ісаєнка, і він забиває гол. Ось, рахунок стає матч якраз то 3-1. Там і справді хороша подача справді пішла. Бугай якраз то заробив кутовий. Ось, там пішла дуже хороша подача, і Бугай якраз то, не Бугай подавав кутовий, Бугай якраз то зробив скидку на дальню стійку на Ісаєнка. А Ісаєнко замкнув 1-3. Відіграли один м'яч одесити. Вийдуть на другий тайм у Чорноморця, до речі, Мохамед, Штагрін, Кравченко, Білошевський, Михайленко. У Динамо вийде Карлос Депена, Леднєв, Гармаш, Кулач та Анцюх.
Другий тайм розпочинається дуже здорово для київського «Динамо». Прям неймовірно, справді здорово все розпочалося для киян. 48 хвилина матчу. Денис Гармаш забиває красень м'яч. І справді там дуже красивий м'яч вийшов у Дениса Гармаша. Дуже хороший удар наносить Денис Гармаш і забиває четвертий м'яч у даному матчі. 1-4, 1-4. Футболісти Чорноморця, здавалося, вже відбилися. І Гармаш пробиває з метра 23 у самісінький дальній кут. Супер м'яч від Дениса Гармаша. 4-1 стає рахунок. На цьому кияни не зупинялися. Пенальті ще вдається зробити, який на 58-й хвилині матч спокійно, причому дуже спокійно, так знаєте, реалізує Віталій Буяльський. Пробив Віталій Буяльський в лівий кут, да, в лівий пробиває Віталій Буяльський. Тоді саме стрибає воротар Чорноморця. 5-1 стає рахунок на користь київського «Динамо». Кияни більше атакували, більше були по воротах, більше м'ячем володіли. Кияни хотіли забити ще один м'яч. Ну і в кінці кінців на 82-й хвилині матчу заб'ють кияни і в шосте. У Чорноморця, в принципі, були моменти. Були моменти. Не скажеш, що прям якось безнадійно одеська команда виглядала. Ну да, заб'є якраз то ще один м'яч київське «Динамо». Карлос Депено асистує на Кулача, ну а Кулач свою нагоду, відповідно, реалізує. І зробить рахунок матчу вже 6-1 на користь київського «Динамо». Там справді хороша подача пішла з лівого флангу від Карлоса Депена, і Кулач так пробиває головою і забиває. І забиває Кулач. 6-1 рахунок стає на користь київського «Динамо». На цьому, відповідно, завершується матч. І кияни перемагають. Якщо так, знаєте, друзі, по статистиці пройтись, дивіться, 5-17 по ударах по воротах. Перевага київського «Динамо». Тобто 17-5 за ударами, 10-1 удари в площину, 11-1 за кутовими. І володіння м'ячем там було більше у київського «Динамо». Ну, тобто, якщо такий, знаєте, підсумок того матчу підвести, то, на мою думку, кияни абсолютно по ділу. Чорноморець перемагає 19 листопада 2021 року. Дубль Віталія Буяльського, дубль Вітіння, гол Дениса Гармаша та Кулача принесли киянам перемогу. За Чорноморець забивав Ісаєнка. Ось такий, друзі, матч відбувався у чемпіонаті України у сезоні 2021-2022. 19 листопада 2021 рік, Київ, стадіон імені Валерія Лобановського, Чорноморець київське «Динамо» 1-6. Кияни перемагають.
Побажаємо, друзі, обом командам всього найкращого. Вам, друзі, бажаю добра, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.